Так уже мені ото, Лена, незручно до... Що? О, намаєш, дитина спить. То ти не привчай до тиші, бо деякий павук в кутку зашевелиться, буде просинатися. Треба, щоб дитина спала і в крикові, і в гамірі, усьому треба, ну як же? Я колись ото і Миколу, і Маринку тако поклала в ріллю, трактор горе, а вони собі сплять там. Ти тільки заглядуєш, щоб яка лисиця не вкрала. Чуєш, Лена, ну ти ж знаєш, що грошей я не маю. О, ви собі дитя пристарались, то вже якось там будете його ростити. О, я тако тобі банку сала взяла таку. Ну, воно таке нічого, знаєш, позаторічнє, але ще його їсти можна. Десь тако, може, вжариш собі, чи навіть тако з'їсиш. Щось, Лена, я тако дивлюся. Він до нашого роду не похожий. А? Певно, десь на, на сваху чи на кого, чи на батька твого. Ні, нічого нема. Миколиного. Молока нема, Лена, бо ти не доїшся. От що я тобі скажу. Жінка має стіжуватися. О, і буде молоко приступати. То вже можна було догадатися. І ти нічого не робиш. Треба шевелитися, більше ходити, о, щоб воно розроблялося там, а не таково дитя туди-сюди переносити.